Попри заборону реклами тютюнових виробів, а також паління в громадських місцях, тютюнову галузь в Україні планують знову легалізувати. Про це заявив міністр доходів та зборів України Олександр Клименко. За словами міністра, майже десять відсотків ринку тютюнової продукції знаходиться в тіні, а відповідно не сплачує податків. Якщо ж брати питому вагу оплати акцизів, то якраз тютюнова галузь дає сімдесят відсотків наповнення акцизного збору. Аби змінити ситуацію, міністерство планує впровадити електронну акцизну марку. Окрім того, такі нововведення допоможуть боротися з контрабандою, а також підробкою тютюнових виробів. Таким чином, планується введення єдиної автоматичної системи електронного контролю за виробництвом та обігом тютюнових виробів. За однією з запропонованих систем, на кожну з упаковок наноситиметься унікальний код, на основі якого співробітники Міндоходів і споживачі зможуть перевірити оригінальність продукції. Міністр зазначив, що цей проект не є кінцевим, а міністерство розглядає й ряд інших пропозицій. Разом з тим, у вересні Міндоходів вже заявляло про можливість введення електронної акцизної марки з січня дві тисячі чотирнадцятого з метою припинення контрабанди підакцизних товарів, включаючи алкоголь, тютюнові вироби і навіть нафтопродукти.